Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Вогнепальне поранення отримав охоронець ставка. Водойма належить державному господарству. Ввечері працівник здійснював плановий обхід і отримав поранення із рушниці. Хто стріляв, невідомо. Ймовірно, це були мисливці, які сплутали чоловіка із здобиччю. Цю версію нині опрацьовують слідчі. Охоронець державного водного господарства ледь не загинув на роботі, коли він здійснював плановий обхід території, невідомі у нього вистрелили. Злякавшись, що накоїли, зловмисники втекли. Тим часом поранений чоловік зумів піднятися і з простреленою ногою дістатися до найближчої хати.
Близько двадцять першої години під час планового обходу водойм у селі Лідово чоловік отримав вогнепальне поранення від невідомого, який перебував на іншій стороні водоймища. Чоловікові вдалося самостійно дістатися до будинку п'ятдесятисемирічного місцевого жителя, який і викликав швидку та поліцію.
Потерпілому тридцять сім років. Із дробовим вогнепальним пораненням ноги та передпліччя його ушпиталили у Здолбунівську центральну районну лікарню. Життю вже нічого не загрожує. Правоохоронці за фактом умисного тілесного ушкодження середньої тяжкості проводять досудове розслідування. За частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України особи стрілків розшукуються. Молодого чоловіка переїхав потяг, він загинув на місці. Жахлива ситуація сталася на перегоні від станції Могиляни до станції Острог біля села Бродів. Машиніст розповів поліціянтам, як усе відбулося. За його версією, людина лежала між коліями. Однак попри, Однак, попри екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Загиблим був двадцятисемирічний житель села Бродівське Острозького району. Він проживав з батьками і, за інформацією правоохоронців, ніде не працював. За словами рідних, чоловік щодня ходив до свого товариша і шлях його пролягав саме через залізничні колії. Чому він там лежав і всі обставини трагічного випадку мають з'ясувати правоохоронці у ході досудового розслідування. Негода завдає клопотів водіям. У засніжених пастках цієї доби опинилося немало керманичів. Їхні автомобілі у буквальному сенсі блокувалися на дорозі. Далі про це більше. Рівненщину знову засипало снігом. Страждають найбільше райони. У більшості це Рівненський, Березнівський, Млинівський та Корецький. Окрім цього, мали проблеми водії з Рівного. За усіма викликами виїздила спецтехніка рятувальної служби.
Працівники служби порятунку сто один відбуксирували п'ять вантажівок та один легковий автомобіль. Наразі, зважаючи на синоптичний прогноз, наші рятувальники продовжують несення служби в посиленому варіанті.
Окремо звертаємося до громадян з проханням в цей період не планувати поїздок на далекі відстані, обмежити користування власним автотранспортом. Просимо вас відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку сто один.
Усього впродовж доби рятувальники відбуксирували з кюветів та снігових заметів п'ять вантажівок і один легковий автомобіль. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. В пожежі загинув батько, син в тяжкому стані. Подія сталася в Сарненському районі у приватному господарстві. Загинула людина. Біду першими побачили місцеві жителі, що проживають поруч. Але виявилося, це вже було занадто пізно. У селі Мельниця, де сталася пожежа, готуються до поховання місцевого пенсіонера. Чоловік загинув у власному будинку. Він згорів. Його дорослого сина рятувальники знайшли у напівпритомному стані на підлозі.
Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що осередок займання знаходиться у середині цегляного будинку розміром вісім на одинадцять метрів. На гасіння відразу подали один водяний ствол. За кілька хвилин в одній із кімнат бійці Де Ес Ен Ес виявили тіло загиблого сімдесятип'ятирічного власника оселі, громадянина Степана. Ще за кілька метрів на підлозі лежав його сорокаоднорічний син Василь. Чоловік подавав ознаки життя, тому рятувальники негайно винесли його на свіже повітря.
Ліквідація пожежі тривала майже дві години. Вогнем знищено речі домашнього вжитку в кімнаті. Усього вигоріло до сотні метрів квадратних будинку. Помешкання було майже врятоване. Тільки господарю вже воно не знадобиться. А погорілий син нині в лікарні. На нього чекає довгий курс реабілітації. Ще одна пожежа була в Володимирецькому районі. Там теж вогонь забрав життя людини. Ситуація виникла у селі Довговоля. Мешканці села Довговоля, помітивши інтенсивний дим, чимдуж кинулися всередину обійстя, бо знали, що там є власник. Поки одні гасили підручними засобами займання, інші односельці виявили в одній з кімнат тіло п'ятдесятивосьмирічного господаря. Чоловіка звали Василем. На двір його винесли вже мертвим. Вогонь знищив частину меблів вогнеборців. На місце пожежі не викликали. Усі обставини загибелі людини нині з'ясовує слідство. Ну а далі про новину вседержавного змісту, але якої насправді чекали жителі північних районів області. Закон про видобування та реалізацію бурштину не прийняли народні депутати. Верховна Рада не проголосувала за цей законопроект. На нього не вистачило майже сотні голосів. Натиснули «за» тільки сто п'ятдесят вісім обранців. Закон намагалися винести на повторне голосування та на доопрацювання, але потрібної кількості голосів не набрало жодної з рішень, тож цей законопроект парламентарі, як говорять, похоронили. На написання та розгляд нового потрібно щонайменше кілька місяців. Зичу вам усього доброго, світлих помислів, добрих справ і найголовніше надійних людей поряд. Дякую за щоденну увагу і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.